Вітаю, друзі! Виготовив таку штуку своїми руками, значить, називається знімач підшипників зовнішніх з електроінструмента. А так він собою, що він собою представляє, такий пристрій, значить, виготовлений він з уголочка вирізаних таких ось дві пластини довжиною п'ятнадцять сантиметрів. От, е, значить, по краю цих двох пластин приварені гайки е, по вісім міліметрів дві, і вставлені туди такі ось два стержня. Два стержня вставлено, плюс такі ж е, зроблено ці такі тримачі, за які можна крутити самі стержні, розкручувати, закручувати. От, і вставлені таких дві гайки. Так, значить, сам стержень, який буде давити на подшипники, його буде витягувати, зроблений з шпильки або стержня десять міліметрів товщиною. Проварений такий для зручності, тут гайка просто проварена, таких два тримача під руку, щоб було зручно ним працювати. І, значить, сам край, що я зробив, беруть, заточують просто саму цю шпильку, от, і роблять таку як голку. А я зробив тут справжню голку. Що я зробив? Я просто на краю самої цієї шпильки зробив отвір по центру, просверлив, вставив туди саме тонке сверло, у мене, здається, один міліметр товщина його була. От, і просто заварив його по периметру. І, і тоді це все зашліфував, і в мене вийшла така голка. От, значить, потім я його закалив в маслі, е, е, і все, і так воно в мене, в принципі, вийшло. Площа, на яку відкривається, відкриваються самі ці дві пластини, складає сорок п'ять міліметрів. От. Зараз покажу в дії, як воно це все працює. Кому буде корисно, можна самому це зробити. Але я забіжу наперед, це простіше його купити, чим з ним гратися. Дуже важко це вгадувати ці гайки, як їх ж потрібно рівно приварити, щоб ніякого ні перекосу, нічого не було, щоб воно закривалося, відкривалося. У мене, бачите, трошки тут є перекос. Отак, якщо дивитися з цієї сторони. Але, в принципі, роль свою воно виконує, воно ж не буде, не будеш ним крутити днями і ночами, знаєте, там раз, два, щоб пригодилося в хазяйстві. На Аліекспресі можна купити за шість доларів, в Україні можна купити за двісті гривень. І смисл з ним гратися. Але що зроблено своїми руками, це зроблено своїми руками, і якщо вже взявся робити, то потрібно робити до кінця. Єдине, що потрібно буде його тільки пофарбувати і, в принципі, використовувати вже за своїм призначенням. Тут ще є одна особливість, як зробити так, щоб оці самі губки роздвигалися в різні сторони. Потрібно в одній з цих гайок, де буде проходити стержень тут, потрібно зробити отвір. Зрозуміло? Тут, тобто тут закручується різьба, а тут воно роздвигається в різні сторони. Зараз покажу на практиці, як воно працює. Ну, дивіться, щоб ці губки розходились, що потрібно зробити. Тобто я відкручую, ось бачите, дивіться, я відкручую сам стержень, відкручую гайку повністю. Денис, відійди, я знімаю, Денис.
Я відкручую всі гайки повністю. Ну, скільки мені потрібно, да? Кручу. А потім бачимо, раз, і роздвигається. Тобто роздвигається собі, скільки мені потрібно. Тобто сорок п'ять міліметрів, отак воно роздвигається. І сам стержень, бачите, він то також ходить, ось у нього ця пластина, де він оце ходить, він також, також ходить. От, тобто він тут не зафіксований нічим. Так само я складаю, зажимаю самі стержні. От, я зажимаю. А ці болти для того, щоб можна було зажати ще ключом. Щоб нікуди воно це все не сповзло і щоб воно чітко трималося так, як воно має бути. Зараз покажу на практиці, як легко ним, за допомогою нього можна зняти подшипник. Ну, давайте елементарно ось якорь з болгарки сто двадцять п'ять. Так просто його не знімеш ні руками, ні отверточку, нічим ти під нього не підлізеш. А за допомогою цієї штуки запросто. Зараз покажу як. Значить, розкриваю пластини потрібної довжини, яка мені потрібна. Значить, стержень, бачите, він в мене поворотний. Він в мене повертається в різні сторони, куди мені потрібно. Я просто ним зараз фіксую. Я просто ним фіксую самою голкою стержня отвір в подшипнику. Ось так я фіксую. Все, в мене зафіксовано, в мене і довжина зафіксована, і все зафіксовано. Тепер далі. Тепер далі я зажимаю самі болти. Тобто я зжимаю самі пластини між собою. Ось бачимо, я закручую це все. Закручую, зажимаю. Є, да? Самі гайки можу підкрутити. Можу взяти ключом піджати, скільки потрібно. Якщо взагалі потрібно. Піджимаю. Все, воно нікуди не дінеться, воно чітко стоїть тут. Гарно зафіксовано і так. Тепер далі. Я повертаю, я тримаю подшипник, прокручую вал і знімаю просто собі подшипничок раз. І я зняв. Ось в мене весь, ось в мене подшипник. Тобто без цього інструменту цього зробити практично нереально. Ну ось якось так. Кому цікаво дане відео, коментуйте, ставте лайки. Всім дякую за увагу.